Немає виправдання тим, хто, пізнавши Бога, не прославляли його, як Бога. Але каже Господь, настане день прихилиться кожен. Сьогодні віддайте, сьогодні Богові Боже. І всі народи того дня. Кажу, це Той Бог, що розіп'ятий був за нас, а ми не визнали Його, а всі святі небеса, голос підіймуть, і разом небо, і земля вознесуть. віддайте славу, Ахцю Божого. Цедержителю, відайте слава арцю пожану, для дущому, вседержителю, послухай голос наш земля, кличе від тебе у яби ти. Сьогодні відчула, що Господь ряде, о люди, люди на землі, да нема життя і дні, щоб Господа знайти знайти Христа і дайте славу, а цю божому, для Жителю, І побачив я ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічної Євангелію мешканцям землі. І кожному людові, і племені, і язику, і народові, і він говорив гучним голосом: Побійтеся Бога та славу, віддайте йому, бо настала година суду Його, і вклоніться тому, хто створив небо, землю, море і джерела вод. Віддайте Богові славу. Віддайте славу! Тиця Боже, вітайте сьогодні мові Боже, разом і святи.